Зимові поради для батьків. Будьте власним прикладом для дітей в будь-яких ситуаціях, особливо тих, які пов'язані зі збереженням здоров'я та життя вашої дитини. Зима – це пора казки та див, свят та зимових розваг. Але для того, щоб зимовий відпочинок був веселим та корисним, потрібно пам'ятати про безпечну поведінку. Звертайте увагу на одяг: шапка, шарф, рукавички, теплий одяг і взуття. Перевіряйте, щоб одяг не був тісним і не сковував рухи. Все ж таки не дозволяйте їсти сніг чи лизати металеві предмети на морозі. Це може викликати обмороження. Стежте, щоб дитина не потрапляла до небезпечних місць біля проїжджої частини, будівельних майданчиків, засмічених ділянок. Обирайте безпечні місця для прогулянок, подалі від озер та подалі від доріг. Прогулянка – це велика користь. Регулярно робіть фізичні вправи, гуляйте на свіжому повітрі, але уникайте переохолодження. Після прогулянки ретельно витирайте обличчя та руки дитини, перевдягайте у сухий одяг. Якщо дитина захворіє, тримайте її вдома, щоб не заражати інших. Діти, які хворі, більш сприятливі до інших захворювань. А також дайте трохи часу для організму, щоб він відпочив та відновився. Важливо пам'ятати, що діти раннього віку більш сприятливі до холоду та інших небезпек, ніж дорослі, тому важливо бути особливо обережним, коли ви гуляєте з дитиною взимку.